тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Останній острів свободи в океані імперії згас. Запорозьку Січ, серце козацтва, вирвали з грудей України і розтоптали. Петербург святкував. Катерина Друга була впевнена, з козаками покінчено назавжди. Але імперія помилилася. Фатально. Вони думали, що вбили лева, та насправді лише розворушили гніздо шершнів. Тисячі козаків, які відмовились стати рабами, зробили немислиме. Вони пішли на службу до найлютішого ворога імперії – турецького султана. І це не була зрада. Це був план помсти. Протягом наступних п'ятдесяти років вони створили нову таємну січ за Дунаєм – армію-привид, яка здійснювала настільки зухвалі рейди, що від одного лише її імені тремтіли російські генерали. Як козаки, яких вважали мертвими, перетворилися на найбільший нічний кошмар імперії. Яку ціну вони заплатили за свою свободу? І хто завдав їм останнього, найпідступнішого удару в спину? Дивіться до кінця, і ви дізнаєтесь усе. Отже, що залишалося робити козакам після того, як їхній дім спалили? Імперія пропонувала простий вибір – стати ручним, влитися до новостворених полків, присягнути на вірність імператриці і назавжди забути про волю. Багато хто, зціпивши зуби, погодився. Але не всі. Найбільш нескорені, найбільш волелюбні, ті, в чиїх жилах текла не кров, а чиста лють, обрали інший шлях – шлях у невідомість. Їхній маршрут був божевіллям. Уявіть собі, тисячі озброєних, розгніваних чоловіків рухаються малими групами, переважно вночі, через землі, які тепер контролювали російські гарнізони. Їхньою метою була річка Дунай, природний кордон, за яким лежала територія найстарішого і найлютішого ворога – Османської імперії. Здавалося б, це самогубство – бігти від одних ворогів прямо в пащу до інших. Але в цьому був холодний, прагматичний розрахунок, гідний їхніх славетних предків. Ворог мого ворога – мій друг. Султан у Стамбулі був не дурнем. Він роками воював з Росією і чудово знав, хто такі запорожці. Це була найкраща легка кіннота у світі, народжені воїни, які знали степ як свої п'ять пальців. І ось ця непереможна сила, ображена і спрагла до помсти, сама прийшла до його порогу. Це був подарунок долі. Переговори були швидкими. Козаки не просили милостині, вони висували умови. Їм потрібна земля, їм потрібне право жити за своїми законами, обирати своїх отаманів і, що найважливіше, право сповідувати свою православну віру. Султан погодився на все. Він виділив їм землі в гирлі Дунаю, заболоченій, важкодоступній місцевості, ідеальному місці для нової січі. В обмін на це козаки мали робити те, що вміли найкраще – воювати. Воювати проти Російської імперії.
Так народилася Задунайська Січ. Це не був просто військовий табір, це була воскресла держава в мініатюрі. Козаки миттєво відновили звичний устрій, збудували курені, церкву, провели раду і обрали кошового отамана. Вони не просто збудували нове житло, вони відродили свій світ, світ волі, братерства і зброї, прямо під носом у імперії, яка так раділа їхньому знищенню. Десятки років імперські стратеги намагалися викорінити козацький дух, а він, виявилося, не був прив'язаний до землі. Він жив у серцях. І тепер ці серця, сповнені жагою до реваншу, билися в унісон на березі Дунаю. Період відновлення закінчився, наставав час відплати. Імперія дуже скоро пошкодувала про свою самовпевненість. Спочатку це були лише чутки, дивні тривожні доповіді з прикордонних гарнізонів, про зниклі патрулі, про спалені поселення колоністів, про вартових, знайдених з перерізаним горлом на світанку. Командири в Петербурзі відмахувалися, мовляв, звичайні бандити. Але напади ставали все частішими, все більш зухвалими і все більш організованими. Згодом у доповідях почало з'являтися слово, від якого у столичних кабінетах холола кров. Козаки. Задунайці не воювали за правилами, вони не шикувалися в лінію і не йшли в лобову атаку. Їхньою зброєю були ніч, швидкість і терор. Їхня тактика була тактикою привидів. Невеликі, невловимі загони на швидких конях або знаменитих чайках перетинали Дунай під покровом темряви. Вони рухалися безшумно, досконало знаючи кожен острівець, кожну протоку, кожну стежку в безкрайньому степу. Їхньою ціллю була інфраструктура імперії. Вони нищили поштові станції, перерізали шляхи постачання, нападали на слабко захищені форти. Вони з'являлися нізвідки, завдавали удару і зникали в тумані ще до того, як з сусіднього гарнізону встигали підняти тривогу. Для російських солдатів служба на Дунаї перетворилася на пекло. Вони воювали не з армією, а з самим страхом. Кожен шелест очерету міг означати засідку. Кожен далекий вогник на тому боці ріки міг бути сигналом до атаки. Задунайці не брали полонених. Це не була війна за територію. Це була вендета. Кожен спалений хутір був відповіддю за зруйновані курені. Кожен вбитий офіцер – помстою за вбитих побратимів. Але найстрашнішим було інше. Часто задунайці нападали на козацькі станиці, ті, що були сформовані з їхніх колишніх братів, які присягнули Катерині. Це була братовбивча війна, сповнена особливої жорстокості. Задунайці вважали їх зрадниками, і зрадникам не було пощади. Вони забирали коней, зброю, а головне, вони забирали молодих хлопців, агітуючи їх приєднатися до справжньої вільної січі. І багато хто йшов, бо слава про задунайців гриміла по всьому Причорномор'ю.
Вони були живим доказом того, що можна не коритися, що можна боротися. Коли починалися великі російсько-турецькі війни, Задунайська Січ перетворювалася з партизанського загону на повноцінну бойову одиницю. Турецькі паші та генерали обожнювали козаків. Вони були їхніми очима і вухами. Вони проводили розвідку, влаштовували диверсії в тилу ворога, першими вривалися у ворожі табори. Іронія долі не була в тому, що на полях битв вони часто сходилися з полками, сформованими з колишніх запорожців, що тепер називалися Чорноморським козацьким військом. Брат ішов на брата, шабля піднімалася на шаблю. І все це під прапорами двох імперій, які однаково зневажали саму ідею козацької волі. Цей кривавий танок на кістках тривав десятиліттями. Задунайці насолоджувалися своєю помстою, не помічаючи, що павутина навколо них самих стискається все сильніше. Роки минали. Задунайська Січ жила своїм буремним життям, і здавалося, що так буде завжди. Вони звикли до війни, до небезпеки, до постійної гри зі смертю. Вони збудували свій світ на лезі шаблі, і цей світ здавався їм непорушним. Але найнебезпечніший ворог, як це часто буває, ховався не ззовні, він повільно проростав усередині. І цей ворог сумнівом сумнів. Усе почалося у тисяча вісімсот двадцять першому році. Далеко на півдні у Греції спалахнуло повстання. Православні греки повстали проти панування Османської імперії, прагнучи здобути незалежність. Для султана це був заколот, який потрібно було втопити в крові, і він віддав наказ усім своїм вірним військам, включно із задунайськими козаками. Уявіть собі ситуацію. Козаки, які втекли за Дунай, щоб зберегти свою віру і волю, отримали наказ від мусульманського правителя вбивати своїх братів по вірі, православних греків. Це був удар у саме серце їхньої ідентичності. Січ розкололася. Одні казали: ми воїни, ми давали присягу султану, і наш обов'язок виконувати наказ. Інші відповідали: ми козаки і православні християни, ми не будемо катами для тих, хто бореться за ту саму свободу, за яку боролися наші діди. Це була рана, яка вже ніколи не загоїться. Єдність, що тримала їх разом п'ятдесят років, дала першу глибоку тріщину. І в цей момент розколу імперія, яка весь цей час чекала, завдала свого удару. Але не шаблями, а хитрими солодкими словами. Російські шпигуни та агітатори раптом з'явилися скрізь. Вони не погрожували, вони співчували, вони говорили з козаками їхньою мовою. «Брати, що ж ви робите?» – шепотіли вони. «Хіба ви забули свою віру? Хіба вам не набридло служити бусурманам? Імператор милостивий. Він пробачить усе. Повертайтеся додому, на рідну землю, до своїх».
Ці слова падали в добре підготовлений ґрунт сумнівів і розчарувань. І знайшлася людина, яка стала втіленням цих сумнівів – новий кошовий отаман Йосип Гладкий. Це був прагматичний лідер нової генерації. Він не пам'ятав жахів знищення першої Січі, він бачив лише сувору реальність. Він бачив, як Османська імперія слабшає, він бачив, як козацтво розривається внутрішніми суперечками. І він розумів, їхній час добігає кінця. Рано чи пізно турки або росіяни знищать їх. І він вирішив зіграти на випередження. Він почав таємні переговори з російським командуванням. Чи був він зрадником, чи реалістом, який намагався врятувати хоча б щось, хоча б свій народ, пожертвувавши ідею? Це питання, на яке немає простої відповіді. Розв'язка настала у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. Почалася чергова російсько-турецька війна. Султан чекав, що задунайці, як завжди, стануть його авангардом. Але Гладкий вже зробив свій вибір. У ніч на десяте травня він зібрав близько півтори тисячі козаків, майже третину всієї Січі, і повів їх через Дунай, прямо до російського табору під Ізмаїлом. Це не був бій, це була втеча. І це був смертний вирок для тих, хто залишився. Реакція султана була миттєвою і страшенною. Він відчув себе зрадженим тими, кому колись дав притулок. Він віддав наказ яничарам зробити з Задунайською Січчю те саме, що зробили росіяни з її матір'ю п'ятдесят три роки тому. Знищити, спалити, вирізати всіх до останнього. Ті, хто залишився вірним старій присязі, билися до кінця. Але сили були нерівні. Курені палали, церкву зруйнували. Історія зробила страшне криваве коло. Останній острів козацької волі був затоплений, цього разу назавжди. А що ж сталося з тими, хто пішов за Гладким? Імперія дотримала слова, їх простили, їм навіть дозволили створити нове Азовське козацьке військо. Але це був лише блідий привид Січі, повністю контрольована, позбавлена самоврядування, ручна армія на службі царя. Щоб врятувати життя, вони назавжди втратили волю. Це була остання гірка іронія в історії Задунайської Січі. Вона загинула двічі. Один раз від турецької шаблі, а другий раз від солодких обіцянок імперії. Так що ж це було? п'ятдесят років відчайдушної боротьби, рейдів, битв і, врешті-решт, поразка? На перший погляд так. Але історія, особливо наша, незламна історія, набагато глибша.
Задунайська Січ – це не розповідь про поразку, це маніфест незнищенності. Це доказ того, що можна спалити фортецю, можна захопити землю, але неможливо вбити ідею свободи в серцях людей. Півстоліття вони були живим докором для імперії, живим нагадуванням, що перемога на полі бою – це ще не кінець, що український дух, навіть вигнаний з власного дому, знайде спосіб відродитися, перегрупуватися і продовжити боротьбу. І ця історія резонує з нашим сьогоденням сильніше, ніж будь-коли. Так само, як тоді ворог думав, що, знищивши наші міста, він знищить нас, що, захопивши території, він поставить нас на коліна. Але він знову і знову робить ту саму фатальну помилку. Він не розуміє, що наша сила не в стінах, вона в людях, у нашій здатності до самоорганізації, у нашій лютій любові до волі, у нашій готовності боротися за неї будь-де і будь-якими методами. Наша здатність повставати з попелу – це те, що ворог ніколи не зможе прорахувати. Задунайська Січ довела: козацтво – це не територія, це стан душі і воля до свободи. Якщо ця історія незламності торкнулася вашого серця, підтримайте наш канал, ставте лайк, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні історичні блокбастери. А тепер головне питання до вас. Як ви вважаєте, ким був Йосип Гладкий: зрадником, що знищив останню Січ, чи прагматиком, який врятував свій народ від неминучої загибелі? Напишіть свою думку в коментарях. Почнемо дискусію.